Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. Да, і знову ми будемо ганятися із суперниками. Так що давайте, наприклад, цю виберемо гоночку. За неї два з половиною косаря дають у разі виграшу. Так що давайте пройдемо її. Погнали. І це спринт. Так що я їду швидко як можу. Чим, бо чим швидше я прийду до фінішу, тим краще. Так. Відриваюся. Ось так. О, ще сорок відсотків шляху залишилося пройти. Так, пригальмую перед стрибком. І що це було? Переді мною щось завантажилось, називається. А ось і фініш.
Ну, майже три косарика отримали. Так що їдьмо якомога далі звідси. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо подобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!